Міжнародні партнери виділяють чергову військову та фінансову допомогу. Від Литви отримаємо 220 мільйонів євро на оборону, 1,5 мільярда на відновлення знищених зерносховищ Одещини. Зброю чекаємо від США. Тим часом у Франції відкриється український завод з переробки листя на папір. А у Великій Британії з'явився перший проспект на честь Зеленського. Про усе це у нашому дайджесті. У Литві схвалили довгостроковий план підтримки України на 200 мільйонів євро. Основні напрямки на 3 роки – закупівля зброї, військова підготовка та ремонт техніки. Міжнародні партнери виділять 244 мільйони доларів для розмінування деокупованих територій, закуплять машини, металодетектори та іншу спецтехніку. Ще 1,5 мільярда євро отримаємо від ЄС. Ці кошти допоможуть нам відновити інфраструктуру після масованих ракетних ударів по зерносховищах.
Я рішуче засуджую російські удари по українській інфраструктурі зерносховищ. Поки Росія продовжує свою нещадну війну, ми продовжуємо підтримувати Україну. Сьогодні ми заплатили ще 1,5 мільярда євро, щоб допомогти державі працювати та ремонтувати інфраструктуру. Буде більше.
США анонсували новий пакет військової допомоги на 400 мільйонів доларів. Туди увійшли боєприпаси для «Петріот», «Хаймарс» та «Насамс», зенітні комплекси та «Джавеліни». Передати їх планують до кінця року. А німецький завод зброї до того ж часу відправить дві сучасні системи ППО. Вони можуть збивати безпілотники та ракети. У Польщі почали ремонтувати танки з України. Про це написав міністр оборони країни-союзниці Маріуш Блащак. У місті Глівіце до центру відновлення прибули два перші танки «Леопард». Український екостартап відкриє завод у Франції. Проєкт «Relief Paper» займається виготовленням упаковки з опалого листя. Це перший у світі виробник паперу таким методом. Технологію у 2020-му придумав школяр із Закарпаття. Через 2 роки цей стартап виграв грант на будівництво фабрики. А вже до кінця 2024-го виробництво має розпочати роботу. За рік планують переробляти 10 тонн сировини.
Після цього ми плануємо придбати щонайменше три інші заводи в Європі протягом наступних 5 років. Окрім Європи, ми зацікавлені в розміщенні заводів у Північній Америці, Японії та Південній Кореї. Ми віримо в стале майбутнє та заохочуємо виробників продуктів харчування та напоїв підтримувати нас у великій і складній місії зробити упаковку не лише функціональною, але й екологічною.
П'ята авеню, тепер проспект Зеленського. У Великій Британії одну з вулиць назвали на честь нашого президента. Вона знаходиться у Харлоу, що на сході Англії. У цьому місті зараз мешкає 70 українських переселенців. Їх прихистили небайдужі.
А ми ж дякуємо усьому світу за підтримку та небайдужість. Тримаємось разом. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини 11 каналу.